«Ігри героїв» – проект, спрямований на захист прав людей з обмеженими можливостями, ділиться радниця голови О Д А Ольга Горб. Спочатку бійці після травм та люди з обмеженими можливостями проходять тренування під наглядом фахівців, удосконалюють свою фізичну форму, тренують силу, витривалість, гнучкість та інші спортивні якості. А вже потім переходять до змагань один із одним.
От Днепропетровской области на сегодняшний день а, в первой тренировке участвуют пятнадцать человек, из них семь ребят находятся на колясках. И дальше мы будем смотреть, есть ли у них возможности участвовать в этом проекте, хватит ли у них сил, разрешат ли им медики в дальнейшем как бы принимать участие в соревновании.
Проект вже втілили в життя в Києві та Харкові, розповідають організатори. І підкреслюють, він не обмежується лише фізичними змаганнями.
Это часть реабилитационной, комплексной реабилитационной программы, системы, возможно, да, это такой заложенный старт социально-психологической, физиологической, направленной на реабилитацию ребят.
Эта программа направлена на реабилитацию, физическую реабилитацию для людей с инвалидностью, но в дальнейшем это, в нашу программу входит также и трудоустройство, она дальше развивается, уже общаемся с представителями власти, которые готовы нас поддержать. Также туда входит доступность. Я надеюсь, каждый город подключится и сделает доступность для людей с инвалидностью.
Юрій – один з тих, хто в «Іграх героїв» вже не новачок, брав участь у змаганнях двічі. Протез ноги, ділиться, йому жити не заважає. Тепер приїхав до Дніпра. Говорить, має на меті допомогти місцевим хлопцям повірити у себе та досягти бажаного результату. Та має й власну ціль на найближче майбутнє.
Через тиждень буде проходити CrossFit Open Games в Києві. Це змагання просто змагання з кросфіту, просто для звичайних людей. Я хочу виступити на цих змаганнях, щоб показати людям, що це абсолютно немає ніяких обмежень фізичних, там абсолютно, ну, інвалідність це тільки там на бумажці у людей в голові.
Бійці з Дніпропетровщини, які тільки починають тренування, впевнені, займатися спортом ніколи не пізно. Серед них пан Володимир, воїну в Дебальцево танк переїхав ногу. Побоювань щодо занять спортом чоловік не має.
Есть же тренера, которые будут с нами заниматься. Я думаю, будет все прекрасно.
Дмитро ділиться, тренування, які їх очікують, не з легких. Раніше займався спортом, але не професійно. На питання, чому вирішив взяти участь в проєкті, відповідає не без жартів.
Лучше быть подкачанным одноногим, чем жирным одноногим.
І вже серйозніше додає.
Сейчас это довольно-таки, ну, развивающееся направление, то есть кроссфит. В принципе, за ним будущее, а тем более интересно попробовать свои силы как бы на уровне здоровых людей, имея какие-то, скажем так, недостатки в анатомии сейчас.
Тренер Юрій, що готуватиме хлопців до змагань, пояснює, кросфіт – це тренування на всі спортивні якості. Але заняття з цими хлопцями для нього трохи відрізнятимуться від звичних.
На наши плечи попадает большая нагрузка того, что мы должны поддержать еще и, и пс- и дать им психологическую помощь. Задача стоит не из легких, но ребята на самом деле как бы очень молодцы, э, позитивно настроены. Сегодня была тестовая тренировка, на которой они показали себя На высоком уровне. Я надеюсь, что через два месяца мы покажем на самом деле очень большие и хорошие результаты.
Дату змагань «Ігри героїв» призначили вже на двадцять дев'яте жовтня, а в майбутньому, підкреслили організатори, мають на меті провести вже всеукраїнські або навіть всесвітні змагання такого плану. Юлія Шевченко, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.